Вітаю, я Володимир Бондаренко. <clears throat> Що робити, якщо треба попрацювати з архівом на мобільному пристрої? Як от смартфон, планшет. Ну, в принципі, в принципі, той провідник, який встановлений у мене, він це вміє сам, без будь-яких додаткових опцій. От я провідник відкрив, це менеджер файлів. І є в мене така вказівка ще. Я можу знайти, відповідно, архіви, які є, тобто відфільтрувати за ознакою типу файлу. От і в мене тут є декілька архівів, як бачите, вони давно вже завантажувалися. Ну, давайте ми спробуємо якийсь із них опрацювати. Ось в мене є архів, торкаюся цього архіву, а провідник мені підказує, що можна із цим архівом зробити. Ну, наприклад, розпакувати. Торкнуся цієї опції, і провідник мені пропонує обрати теку, в яку він ці розпаковані об'єкти покладе. Ну, давайте ми пошукаємо. Та ні, не будемо ми ці теки використовувати. Використаємо ось, наприклад, теку документ. От. І внизу знайдемо опцію розпакувати, торкнемося, і розпаковка відбулася. Давайте ми повернемося до списку наших тек. Ось де тека документи. І ось в ній з'явилася тека MyClass три, в якій, власне кажучи, розпаковані файли маємо. Ну, це стосується мого смартфону. Якщо раптом ваш менеджер файлів не може такого робити, то, очевидно, ви можете піти у Play Market, звернутися до пошуку, написати щось, от, архіватор. І ми побачимо дуже багато пропозицій. Різноманітні є. Є е, міжнародні, скажімо так, є архіватори, створені в країні-агресорі. От я, я б їх не використовував, наприклад, сім зіп. От. А є, от, зверніть увагу, серед цього всього є менеджер файлів. Той самий менеджер файлів, який є у мене, має мій файл-менеджер, так? А є от екс-менеджер файлів. Також колись я ним користувався. Досить пристойна програмулінка. Причому вона дає можливість не лише розархівовувати файли, але і створювати архіви. От, тому можна її встановити. Ось, в принципі, на цьому все. Вам за увагу дякую. Бережіть себе. До наступних зустрічей.